Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. І сьогодні нам надіслали ось такий планшетик. Це iPad 7, і проблема: не вдається активувати. Тобто, якщо ви намагаєтесь його активувати, виникає помилка активації і пише, що цей iPad неможливо активувати без інтернет-з'єднання, можна спробувати ще раз або активувати iPad, під'єднавши його до Mac чи ПК. Але навіть і це не допомагає. Якщо ви під'єднуєте до комп'ютера, то так само пише сбой активации. Там ця помилка може бути різною. Може писати, що сбой активации, iPad неможливо активировать без подключения к интернету, вы можете повторить попытку или активировать iPad, подключив его к Mac или ПК или Windows. Тобто може писати, в принципі, будь-що, але проблема така, що не вдається активувати. І ми цю проблему вирішуємо. Ця проблема програмно-апаратного характеру, і ми її будемо вирішувати і продемонструємо, що ця проблема дійсно вирішується. І якщо у вас така проблема, можете звернутися до нас, Viber, WhatsApp, Telegram ось тут. Ну а ми приступаємо, поїхали. Друзі, ну і власне планшет готовий і зараз поїде до свого власника. Якщо у вас така сама проблема і не вдається активувати iPad, збій активації, помилка активації і так далі, знак оклику червоний, да, то звертайтесь, номер WhatsApp, Telegram ось тут, Viber, WhatsApp, Telegram. Звертайтесь, допоможемо. Дякуємо за перегляд, до зустрічі.